Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Дякую насамперед воїнам за те, що вони дають змогу нам любуватися красою квітів, за те, що дають змогу нам працювати, за те, що дають змогу просто нам жити. І молю Бога, щоб Він дав сили нашим захисникам і насамперед став їхньою опорою і захистом. Спішу вам показати, тому що уже сьогодні який день спека, і півонії на спеці просто горять. Спішу вам показати сорт, який дуже красивий. Тільки його треба садити в тінь, тому що він надзвичайно боїться сонця, хоча б розсіяну тінь. Це Pietertje_Vriend_Wagenaar. Квітка у нього дуже оригінальна. Вона з такими краплинками, зараз підійду сюди і вам покажу ближче. Краплинки і такі краплинки так розміщені, що, здається, це нібито як такі смужечки. Ось показую вам ближче квіточку. Ось. Кущ був великий. На жаль, показати увесь кущ я вам не можу. Вірніше, можу, але ви бачите, де навпроти сонця, як погоріли ці квіти. Але ви можете уявити, яке буде цвітіння, якщо ви посадите півонію у напівтінь. До речі, її теж полюбляють бронзовки. От, в цьому році бронзовок просто незліченна кількість. Але ось ці красиві квіти, от, вони наскільки манять до себе не тільки людей, а й навіть тваринок. От. І тваринок саме комашок. Це квіти, які розкрилися останніми. От, я не змогла побачити цвітіння і не змогла вам показати, на жаль, повного цвітіння, але ви можете бачити квіти, які розміщені сюди на північ, які вони. В мене зараз дуже гаряча пора, ми збираємо полуницю. І просто я навіть не встигаю зайти у свій квітник, а тут усе буяє, просто все буяє. І мені так хочеться, чи ранком, чи ввечері, але просто ми дуже пізно повертаємося з роботи, і я не, не, не можу зазняти вам гарного цвітіння ось саме цього сорту. Але все рівно хочу показати. Значить, кущ у мене посаджений у дві тисячі двадцятому році.
Е, Півонія наростає досить швидко. Е, В цьому році, в тому році я один кущ уже поділила і розіслала замовникам. В цьому році в мене залишився один кущ, ну і залишилися корінці, я їх теж посадила і теж вони е, ростуть. Корінчики там із маленькими е, брунячками були по одній, по дві бруньки. І е,